Вітаю, друзі! Сьогодні у мене на огляді бездротові навушники OPPO Enco Air чотири Pro. Ця модель отримала великий динамік та систему активного шумозаглушення, тож повинно бути цікаво. Розглянемо докладніше. В комплект постачання входять навушники з чохлом, зарядний кабель з портом U S B Type-C, додаткові змінні амбушури двох різних розмірів та інструкція користувача. Є українська мова. OPPO Enco Air чотири Pro отримали досить великий динамік. Його діаметр становить дванадцять цілих чотири десятих міліметра. Він створює гучний та басовитий звук та охоплює частотний діапазон від двадцяти герц до двадцяти кілогерц. Ще тут є по три мікрофони, які працюють для викликів та роботи системи активного шумозаглушення. Для підключення до смартфонів використовується інтерфейс Bluetooth п'ять крапка чотири. З'єднання відбувається дуже просто і швидко. Достатньо просто відкрити чохол з навушниками. Навушники підтримують ейч ді Audio, кодеки ел ейч ді сі п'ять, ей ей сі, ес бі сі. Є чимало цікавих функцій. Можна перемикатись між режимом прозорості або режимом шумозаглушення. Рівень шумозаглушення можна налаштовувати індивідуально, або ж можна вибрати інтелектуальний режим. Ще є цікава функція персонального шумозаглушення. Для цього треба пройти невеличкий тест, але проблема в тім, що мені жодного разу не вдалося його завершити, постійно видає помилку. Є невеличкий еквалайзер, де можна підвищити баси або вокал. Для управління навушниками використовується невеличка сенсорна панель в верхній частині. Для лівого та правого навушника можна задати індивідуальні команди для одного, двох та трьох натискань. Також можна керувати роботою системи шумозаглушення і можна керувати гучністю. Якщо дістати навушники з вуха, відтворення автоматично ставиться на паузу. Також за допомогою навушників можна робити селфі. І ще oppo enco Air чотири Pro підтримують підключення до двох джерел звуку з можливістю легкого переключення між ними. Ще є тест на якість прилягання навушників. Зараз лівий навушник у мене сидить не дуже добре, треба поправити і перевіримо ще раз. Навушники зручно сидять у вусі, майже не відчуваються і не випадають під час поворотів та нахилень голови. Звук якісний, робота системи шумозаглушення теж чудова. Скажу декілька слів за автономність. Завдяки великому акумулятору навушники працюють без підзарядки до дванадцяти годин. Якщо використовувати шумозаглушення, то автономність знижується приблизно до п'яти-шести годин. За урахуванням батареї кейсу автономність становить сорок чотири години або двадцять годин, якщо активно використовувати систему шумозаглушення. Зарядка навушників займає приблизно годину, а кейс через порт ю ес бі Type-C заряджається півтори години.
Ще з цікавого, тут є захист від пилу та води за стандартом I P п'ятдесят п'ять. Підіб'ємо підсумки. OPPO Enco Air чотири Pro – це досить цікаві навушники з якісним звуком, гарною активною системою шумозаглушення, приємною автономністю та корисними налаштуваннями. З недоліків, один із заявлених тестів мені таки не вдалося запустити. Сподіваюсь, це виправлять із оновленнями прошивки. Наразі ціна OPPO Enco Air чотири Pro становить близько чотирьох тисяч гривень. І це цілком адекватна ціна з урахуванням їх можливостей, автономності та якості звуку. Підписуйтесь на канал, на вас чекають нові цікаві гаджети.